На Росії справжнє пекло, на вулицях апокаліпсис, росіяни не стримують емоцій. У Кремлі зробили дику заяву, за Путіним помітили дещо дуже дивне. Про це вже гудить вся мережа. У росіян істерика, почалися масові протести. При цьому, на фоні всього, що відбувається, Соловйов зовсім оскаженів, верещить в студії, плюється на гостей, вимагає підняти ядерку прямо зараз. Про все це і набагато більше дивіться у свіжому випуску «Бункер Ньюс». Поки російський диктатор Путін анонсує нову суперзброю, обіцяє, що тепер небо над Росією буде захищене, а у росіян і українців на окупованих територіях буде світле майбутнє вже от-от, за горизонтом видніється тільки палаюча реальність. Прильот за прильотом, вибух за вибухом, росіяни в шоці від гарячих буднів і починають усвідомлювати – війна прийшла, звідки не чекали. Дивно було не чекати, що війна прийде і до вас додому, якщо ви розв'язали її у сусіда на території. Тепер розвиднілося. ЗСУ, так би мовити, підсвітили. Окупанти в Криму вже розуміють, що спокійного життя не буде на вкраденій землі. Путін стягує всі можливі сили ППО з Росії, аби захистити півострів і свій сакральний міст, але і те не працює. По стратегічним об'єктам окупантів в Криму летить тільки так. Кілька днів поспіль росіяни не могли загасити нафтобазу у Феодосії. Над містом піднявся величезний стовп чорного диму, а запах гару відчувався за 10 кілометрів від місця пожежі. Окупаційна влада оголосила евакуацію.
Она сама по себе очень большая. Но у нас прямо через забор от нефтебазы живет сотрудник, по-моему, человека два живут.
Какой ужас, а?
Но это не одна бочка, конечно, и не две.
Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему.
Это что? Это нефтебаза?
Что-то где-то... Да, вон еще, может быть, взрыв. На самой нефтебазе опять, походу. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут бочки.
Может, уже даже больше.
Но однако левее нет.
Что? Какой-то ужас.
Ну, они
Гарячий сезон продовжується навіть без допомоги Сил оборони України. Росія вже сама вся займається від будь-якого сірника, хоча хто зна. У Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на виробництві, а перелякані росіяни вже, у контексті останніх подій, не знають, що й думати, бо влада постійно говорить, що це все виробничі несправності, а дрони то над головами так і літають.
Падает, падает, падает.
І якщо у Москві і Московській області війна ще не так сильно відчувається, то на Білгородщині вже забили на будь-яку безпеку. Через витончену роботу російської ППО люди втрачають житло, через розв'язану Путіним війну живуть під обстрілами, а влада про них і не збирається піклуватися. Тепер їм навіть сирену не включатимуть, бо зайва тривога вранці ні до чого. За логікою губернатора, повідомляти про тривогу будуть лише через розсилку по телефону, по радіо та телебаченню. Все для народу, щоб солодко спалося.
С сегодняшнего дня отмена данного сигнала будет происходить только по телевидению и радио. Через громкоговорители, через конечное устройство извещать эту информацию не будем, потому что все-таки большая часть населения спит. И, конечно же, согласен, что лишняя тревога по утрам, она ни к чему.
Та й правда, навіщо завчасно будити людей, якщо вони можуть прокинутися вже відразу від прильоту? Так же спокійніше і безпечніше. Поки на Росії безпека людей на рівні середньовіччя, Путін гордо анонсує нову вундервафлю, що в перекладі означає, любі глядачі, диво зброю.
Вот то, что я говорил в прежние времена, в прежние годы, это все развивается. Мы доводим до ума, и, думаю, у нас будет возможность сообщить в ближайшее время о новом оружии, которое мы когда-то анонсировали, оно появляется, проходит у нас испытания, они идут успешно. Что касается межконтинентальной составляющей, на море, в воздухе, повторяю, новизна, современность, как говорят военные, у нас очень на высоком уровне, мы ее поддерживаем.
Хочете побачити ці високі рівні, космічні, краще сказати, і обов'язково успішні випробування міжконтинентальних чи яких там ракет. У підмосковному пересвіті рухнули космічні успіхи Роскосмосу. Над випробувальним центром, де тестують ракетні двигуни, ті, що суперновітні і вдалі, піднявся гігантський дим. Схоже, щось таки злетіло, але не туди, куди планували. Кажуть, аварія, але, як відомо, саме так виглядають випробування путінської вундервафлі.
Ты не дома, не боись, ебать.
Звісно, всі ці показові випробування, заяви про нову суперзброю і інші випади з Кремля не просто так. Якщо зростити 2 плюс 2, то побачимо, що тотальна істерія на Росії почалася після заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про можливі поставки Україні ракет «Томагавк». Оце то вже їх попаяло. Такої істерики по всіх телепомийках не було давно. Першого, звісно, випустили з цепка Дмитрія Анатоліча Медведєва, щоб він порозмахував пляшкою перед західним світом. Чергові погрози Трампу вилилися у цілий допис.
Трамп сказал, что если президент России не урегулирует украинский конфликт, то для него это плохо кончится. Угрожает в 101 раз, короче. Если бизнес-миротворец про томагавки, то фраза неверна. Поставка этих ракет может кончиться плохо для всех. И прежде всего для самого Трампа.
Вийшов навіть цілий Путін із заявою, яка сколихнула світ. Каже, що Росія у відповідь на американські томагавки посилить свою ППО. Ви тільки уявіть. Одне незрозуміло, куди вже її посилювати? Вона хіба не найкраща у світі?
Станислав Иващенко, телеканал «Звезда». В Киеве Зеленский угрожает бить по России томагавками, чуть ли не по Кремлю, говорит, только не буду бить. Все зависит, и говорят даже о том, что это такая некая форма шантажа.
И вы не оговорились, и понтажа тоже.
Шантажа России, что... Спасибо. Ну и
Понт здесь присутствует.
в этой связи вопрос. Они говорят, что американцы говорят, что все зависит, передадут они томагавки или нет, все зависит от переговорной позиции России по Украине. И если наши переговорные позиции их не устроят, то они передадут. Наш ответ на это готов?
Наш ответ – это усиление системы ПВО Российской Федерации.
Ось і все. Кому що не зрозуміло, до поставок томагавків готові. Усі, крім пропагандиста Соловйова. У нього на цей рахунок істерична істерика. Він все ніяк не зрозуміє, як росіянам розрізнити, які ж томагавки Трамп дасть Києву – ядерні чи не ядерні.
А разве «Томагавк» не является носителем ядерного оружия? При этом, в отличие от F-16, который может нести ракеты с спецзарядом, «Томагавк» уже и есть та самая ракета, запуск которой однозначно, ну, скажем так, <laughs> резко повышает вероятность. Как мы можем знать, какой там стоит боезаряд? Поэтому по самому факту пуску, по идее, так как это стратегическое оружие, активируется наша ядерная доктрина ответного встречного удара. Ну да. Человечество на этом прекратит свое существование, наверное. Но мы-то попадем в рай, а они просто с***ют.
Но, конечно, у нас же сейчас найдутся люди, которые говорят: ну, слушайте, ну хорошо, ну хорошо, ну хрен с ней, с Рязанью. Но ведь Европа будет жить, Америка. Ну разве это... Ну хорошо, они не правы, но разве это повод, чтобы... Это не повод. Это не повод. Это неизбежность. Зачем такой мир, в котором не будет России?
Яка акторочка, Боже збав, росіяни б спочатку хоча б двигун від ракети випробували якось більш-менш ефективно, а потім же розказували, як вони знищать світ своєю супер-пупер ядеркою. А то є вірогідність, що та ракета десь над Рязанню і вибухне, як завіщала Сімоньян. На своїй вечірній програмі пропагандист так розійшовся, що навіть гості не змогли його зупинити. Абсурдність цих погроз усвідомлюють усі навколо, але Соловйов продовжує працювати на внутрішнього споживача, який на концерті шамана роздирає майку з криками «Я русский». Таких не цікавить справжній стан речей, вони просто хочуть довбанути ядеркою. По Брюсселю, по Парижу, по Лондону.
Уязвим.
Долбить надо наотмашь, с козырей надо заходить. С козырей.
Если... Кого долбить?
Врага.
Конкретно. Ну, конкретно.
Пожалуйста. Центр Брюссель, Берлин, Париж. Заводы, производящие технику, поступающую против нас.
Ну, то есть начать полномасштабную войну с Европейским Союзом.
Да, начать полномасштабную войну в Европе. Совершенно верно.
По сути дела.
Да.
Потому что говорить, как наговорить НАТО, НАТО включает помимо туда Канаду, Турцию и Соединенные Штаты.
Да, Андрей Анатольевич, да. Они туда не полезут, а Европу да.
Кто сказал, что они не полезут?
Я сказал, и могу это обосновать.
Вот этот человек, который сейчас возглавляет Соединенные Штаты.
Не полезет в эту войну.
Кто сказал, что он не полезет?
Я сказал.
Саме зважаючи на ці заяви про знищення всього світу, наступною хочеться почути промову білоруського диктатора, який часто є рупором того, що мав би сказати Путін. Лукашенко розказав кремлівському так званому журналісту, що війна досі триває саме через небажання Зеленського, а Росія і Путін давно вже готові до миру.
Дело не в Соединенных Штатах Америки, которые очень хотят продвижения здесь, не в России, которая готова к продвижению, и не в европейских лидерах, а больше Владимира Александровича Зеленском проблема. Я думаю, что он поймет все и понимает, но вы же понимаете его положение, что кем он будет, если он сделает вот так вот ни с того ни с сего, как он понимает, эти шаги. Мне кажется, Владимир Александрович склонен к тому, чтобы на него было со стороны осуществлено мощнейшее давление, Ну и тогда под этим давлением будут приняты соответствующие решения.
Весь світ спостерігає за тим, як сильно Росія прагне миру і як сильно Зеленський блокує це. З щоденних обстрілів це дуже гарно видно. З риторики ручних пропагандистів Кремля це також гарно прослідковується. З особистих промов самого диктатора теж. З усіх сторін, куди оком не кинь, Росія прагне миру. А ще більше у Кремлі дивуються нахабній брехні Заходу. Інша справа – свора Кремля. Там всі як один чесні.
В прошлые годы, ну, никогда не сталкивались вот с таким масштабным враньем на высшем уровне. То есть врут напропалую.
Я сам вот удивляюсь, во-первых, степени вранья, вот именно вранье напропалую. И, конечно, удивляюсь тому, что на фоне этого вранья, на фоне ненависти европейцы могли так консолидироваться. То есть я не мог раньше, конечно, представить, что Европа в отношении России будет говорить одним голосом, причем крайне воинственным, крайне негативным в отношении нашей страны.
Долбить надо наотмашь. Брюссель, Берлин, Париж, заводы, производящие технику, поступающую против нас.
Ну, то есть начать полномасштабную войну с Европейским Союзом.
Да, начать полномасштабную войну в Европе. Совершенно верно.
І чому ж таке вороже ставлення до Росії? Жодної ідеї. Росіяни ж ніколи не брешуть. Не брешуть вони як мінімум з 2014 року. 10 років тому у терориста Захарченка запитали, яким він бачить Донецьк за 10 років. Він відповів, як і Путін, який обіцяв світле майбутнє, але не здогадувався Захарченко, що не доживе до цієї дати. А ми дожили і бачимо, на що перетворився Донецьк, і на що перетворюються обіцянки колаборантів, окупантів, зрадників і терористів.
Каким вы видите будущее Донецкой Народной Республики, к примеру, через 10 лет? Спасибо.
Я думаю, что через 10 лет мы все будем гордиться то, что мы живем в Донецкой Народной Республике. И этим будут гордиться наши дети и внуки. Это будет цветущая, процветающая, счастливая, улыбающаяся, прекрасное государство, которое мы с вами вместе должны построить.
Реальність показує справжні наміри Путіна, адже слова вони тільки для того, щоб навішати людям на вуха. Вони ж довірилися, а він зруйнував все, що було, і тепер не приховує, що головне у його стратегії в усіх напрямках – це пропаганда.
Ну и самое главное – это пропаганда. Пропаганда, да, это точно.
І ця пропаганда настільки затуманює людям мізки, що вони, живучи у злиднях і повній розрусі, боготворять того Путіна. Один із фанатів диктатора у своєму телеграм-каналі переконує і себе, і людей у тому, що дивна хода Путіна, при якій одна рука просто тілімпається як нежива, це зовсім не ознака хвороби чи ще якихось проблем. Це все пов'язано з тим, що в КДБ він був навчений завжди бути готовим до того, щоб вистрілити у ворога.
Цитую: «Если вы обратите внимание на то, как он ходит, то вы заметите, что его правая рука остается неподвижной, а левая размахивается. Это потому, что он бывший агент КГБ и был обучен всегда держать правую руку на пистолете, чтобы быть готовым выстрелить в любой момент». Прям не президент, а ковбой із фільму. Настільки їх засліпила ця пропаганда, що вже й бензину у країні бензоколонці немає, а вони все ще дивуються. А звідки такі проблеми? Паливний колапс активно просувається по країні. Бензин закінчується в Новосибірській області. У реальності через успішні атаки на НПЗ. Але у реальності чиновників це просто збільшився попит на паливо, от його і не вистачає. І якщо в іншій країні люди давно б вже вийшли на протести і мітинги з таким життям, то росіяни тихо смиренно сидять. Хоча ось нещодавно в РФ таки пройшов масовий мітинг. І ні, не проти війни і диктатури, а проти підвищення утилізаційного збору. Учасники протесту тримали плакати з написами «Їм мерседеси, а нам «Жигулі». Я патріот, а не ідіот». Та невже? Судячи з мітингу, інші проблеми їх не цікавлять. Сотні тисяч росіян відправляються в землю, але це не викликає імпульсів вийти на вулиці. Росія вбиває тисячі мирних людей в сусідній державі, але це теж недостатньо важливо, аби протестувати. Російських дітей в школі навчають вбивці, але й це не обурює батьків. У калузькій школі з'явився новий вчитель, так званий герой СВО. Це тепер нова мода в РФ. Цей неадекват зривається та кричить на дітей. Свою поведінку він пояснює тим, що поки не прийшов до тями після фронту. Але це не заважає керівництву допускати його до дітей.
Вы не понимаете, я неуравновешенный сейчас. Я недавно приехал, был на Украине. Не доводите меня лучше, честно говорю. Я вас прошу, тихо работайте.
Взагалі, СВОшникам, як ми розуміємо, на Росії всюди дорога. То Путін розповідав, що вони мають ставати чиновниками по всій країні, то їх вчителями роблять, хоч вони і психічно нездорові. Держава, так би мовити, піклується, як і у нашому наступному прикладі. Ми вже чули про нагороду сім'ям ліквідованих окупантів у вигляді м'ясорубки і курячих кісток, але живим СВОшникам пощастило більше. Окупанту, який залишився без правої руки, подарували білу «Лада» з управлінням під праву руку. Не інакше, як заради піару, чиновники з Омська ніби подарували інваліду, який повернувся з фронту, машину, але є одне але. Автомобіль, який і без того важко назвати автомобілем, обладнаний для керування під праву руку, яку окупант залишив на війні з Україною. Нє, ну а з іншої сторони, що вимахуватись, он віце-губернатор північної столиці взагалі вважає, що росіянину багато не треба. Чиновник вирішив вправити молоді мізки і розказати, чим їм займатися по життю.
Я не знаю, как ваши родители, но мне в свое время говорили о том, что если ты не будешь учиться, пойдешь работать дворником.
Но, с другой стороны, конечно, пошел бы работать дворником, если бы не учился, у меня была бы квартира, куча свободного времени летом и не очень куча свободного времени зимой.
Ну а що, професія двірника перспективна, з якої сторони не глянь. Менше грошей, менше думаєш про високе, менше цікавишся політикою, менше сунеш ніс куди не треба. Тоді одна задача – вижити, чого і прагне Путін. Це щодо рекомендацій молодим, але у росіян є рекомендації для всіх. Людям у похилому віці настанови для життя, а точніше для смерті, роздають в РПЦ. Попи закликають росіян продати нирку або своє житло та віддавати виручені гроші дорослим дітям, а самим померти. Саме так духовенство Росії пропонує молоді справлятися з бідністю і злиднями.
Я родителям, которые своих дочерей уговаривают убить их внуков, всегда говорю: если вы так любите своих дочерей, ну продайте свое имущество, чтобы она не убила вашего внука. Продайте свое имущество и помогите своей дочери. А сами умрите. Вы же уже пожили, но вы же уже знали, что такое любовь. Вы же знали, что такое жизнь. Дайте возможность жить вашим внукам.
Влада натомість, як ми зрозуміли, нічим не планує допомагати. Ви там самі якось гребіться, вигрібайте.
Просто денег нет сейчас. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Тож ви вигрібайте, а у Кремлі будуть робити так, як їм зручно. Зручно всі гроші направляти на вбивства. Вони будуть це робити. Головне заборонити аборти і всім розказувати, що це гріх. А вбивати тисячі людей, скидати ракети на мирні міста і дітей, які вже народилися, не гріх, судячи з дій російського диктатора. Та й в іншому Путіну чхати на людей. От потрібно йому глушити інтернет, щоб українські дрони не прилетіли в Кремль, він глушить і питати ні в кого не збирається. А бідні росіянки по МКАДу годинами намотують кола, бо не працює навігатор. Просто подивіться на цей цирк.
Короче, снимают видео такие, типа, я не знаю, как ехать, поэтому я доеду до Твери. У меня сегодня была встреча, блядь, я вся нарядилась, я не могу доехать, потому что этот навигатор не работает в центре. И что вы думаете, я просто час, час ездила вокруг Кремля, я не могла вернуть, куда мне надо. И я реально, я не могу просто в обратную сторону ехать не могу, вот чтобы вы понимали, я к МКАДу, чтобы развернуть. Мне надо, короче, вот туда, а я не могу туда поехать, потому что я не понимаю, где тут разворот. Я понимаю головой, что, наверное, надо уйти куда-то влево или вправо, потому что, ну, явного, естественно, разворота на Тверской его просто нету. Но я кружусь и в итоге заблуждаюсь.
Я просто час ездила, час, чтобы вы понимали, я не утрирую. И сейчас вот я еду в сторону МКАДа. Просто на МКАД. Потому что мне нужно в центр Москвы, но я еду на МКАД, потому что я не знаю, где разворот. Я, походу, только в Химках развернусь, потому что я в Химках могу без навигатора ориентироваться. Мне так обидно, просто обидно, не могу. Блять, просто обидно, просто.
Не дякуйте, друзі, не дякуйте. Заблуждається людина, а Путіну чхати на жіночі сльози. І на чоловічі, схоже, також.
И вот эти операторы, Мегафон, Билайн, МТС, вы берете бабки мобильный интернет, и вы говорите, что мы мобильный интернет предоставляем. Это не мы его заглушаем. Так я не получаю услугу, за которую я оплачиваю. Мне кто там это глушит? Тогда уменьшайте сумму за то, что я плачу вам за мобильную связь, за мобильный интернет. Уменьшайте всем людям, иначе это мошенничество, 159-я, группа лиц, часть 4, ясно? Ясно вам, блядь?
Коротше, як бачите, поплавило росіян по повній програмі. Мало того, що їх позбавили мобільного інтернету, то ще й VPN тепер використовувати не можна. Цю частину обов'язків Путін переклав на свій довірений отряд. Вони проводять, як би так сказати, роботу з населенням, випускаючи ролики проти VPN в соцмережах, для яких цей VPN якраз необхідний. Але це їм в голову не прийшло.
Ну включи ты VPN. Включи.
Не могу.
Ну, пожалуйста, ну включи.
Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина.
Закрой глазки. Никакого ВПН.
Видела, что я не включал его, не включал.
Я видела. А иначе бы ты присоединился бы к ней. Выключайте ВПН и включайтесь в отряды Путина.
На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 канал. Тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.